Завдання конкурсу «Кращий бухгалтер України» – виявити справжніх професіоналів своєї справи та підняти престиж професії бухгалтера.
Керівники також недооцінюють роль бухгалтера на підприємстві. Цінити вони починають його тоді, коли вони неприємно поспілкуються з податковою, і податкова їм намалює там циферку з декількома нулями. От, або коли вже на самому підприємстві виникають неприємні ситуації, так, коли там крадіжки, зловживання і так далі, тільки через те, що не приділили достатньо уваги ролі бухгалтера на підприємстві.
Конкурс проходитиме в три етапи – всі, аби виявити практичну спроможність бухгалтера вести облік коштів підприємства. Перший із них – онлайн-тестування.
На одне запитання може бути аж три правильні відповіді. Це відповідь згідно бухгалтерських стандартів, відповідь згідно норм податкового кодексу і тлумачення нашої милої любої податкової інспекції. От бухгалтер між усіх оцих повинен вибрати одне рішення, яке мінімізувало би податкові втрати для свого підприємства.
Переможці третього етапу конкурсу, фіналісти, зможуть вплинути на законодавчу базу України, а саме дати свої рекомендації у її формуванні.
Буде оголошено 25 переможців, які будуть запропоновані Міністерству фінансів для розробки планів методології бухгалтерського обліку.
Працюю 35 років, і з них майже 20 податкова. Закони ми знаємо, які недосконалі, прогалини в законах. Дуже важко розібратися.
До участі у конкурсі «Кращий бухгалтер України» запрошують усіх, незалежно від віку чи професії.